Всім привіт! Сьогодні я знімаю продовження по цій ігрі. І ось я вже піднімаюся сюди. І це якась нова штучка. Так, куди йти опять треба? Я не розумію, що це за. А, це лабіринт! Ай! Ах, це лабіринт. Я поняв. Тут треба. Ну що це таке? Я не понимаю. Ось сюди. Ось сюди. Ой, ну. Ой, ну. Ладно. Ось так. Куди йти? Ролки, ролки. Ось сюди, ось сюди, дальше, ось сюди, дальше, ось сюди. Опа, опа, пум, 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 пум. Мама. Котик! Мяу, мяу. Це, наверное, сама быстро. Все, держи. Спасибо тобі, осталось всього два котика. Хорошо, мама кішка. Пішли котиків шукати. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Ля-ля-ля. Унітаз. Пук. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Унітаз, таз, таз, тазик, тазик, ля-ля-ля. Так, наверх, наверх. Опа. Опа. Ой. Бле.
Давай, що за
Ой. Ля-ля-ля. Ой, ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля.
Котик, мяу. Ура! Спасибо тобі, великий кіт, тобі осталось всього один котик із шести. Біжим, біжим, біжим. Ай, блі! Я умер, умер, понимаете, умер. Так, біжим, біжим, сюди, сюди, сюди. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу.
Ты будешь это есть?
Мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу. Мама кішка, я собрав всіх твоїх котиків. На тобі последнього котика. Все, спасибо. Тепер ти ля-ля-ля, спасибо, що спас нас. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ти пройшов іспитання. Круто, що я пройшов іспитання. Тепер я хочу стати ким отаким. А. Тепер я хочу стати кимось. Ким ти хочеш стати? Я можу стати собачкою. Такою ж ти собачунею? Я хочу сюди і попробую стати. Е, іде собачуня. О, а, куди мене затягує? Ай!